Доброго дня, дорогі глядачі! Мене звати Оксана, я ведуча рубрики «Зустріч з експертом». Сьогодні поговоримо про гіалуронову кислоту для суглобів, міфи і факти. Чи варто боятися уколу гіалуронової кислоти в суглоб? І коли її краще застосовувати, ми поговоримо з експертом, провідним фахівцем, ортопедом-травматологом дорожньої лікарні номер 1 Карасем В'ячеславом Володимировичем. В'ячеслав Володимирович, як відомо, ін'єкційна гіалуронова кислота досить популярна в б'юті-індустрії. І жінки звертаються до косметологів з метою збереження своєї молодості. Гіалуронова кислота для суглобів набуває дедалі більшої популярності. Що ви можете сказати про гіалуронову кислоту для суглобів, коли її варто застосовувати, коли ви її застосовуєте в своїй практиці?
Всім доброго дня. Дійсно, дуже цікаве питання. Перед тим, щоб відповісти на це, я маю зауважити, що гіалуронова кислота є компонентом синовіальної рідини в наших суглобах, є невід'ємною частиною. При певних захворюваннях, таких як остеоартроз, остеоартрит, пошкодження хрящах та інших, кількість гіалуронової кислоти може зменшуватись, тому доцільно при цих захворюваннях застосовувати гіалуронову кислоту. І ми, як ортопеди-травматологи, її застосовуємо.
В'ячеслав Володимирович, на якому етапі остеоартрозу ви рекомендуєте вводити гіалуронову кислоту в суглоб?
Найбільш ефективне введення – перша та друга, початок третьої стадії остеоартрозу. Четверта, пробачте, то вже заміна суглобу.
Ну, ми дуже часто зустрічаємо страх до введення гіалуронової кислоти в суглоб. І дуже багато пацієнтів лякає введення саме ін'єкцій гіалуронової кислоти. Є такі заперечення, що при введенні гіалуронової кислоти в суглоб це потрібно робити постійно. І це призводить до звикання. Чи це дійсно так, чи це міф, чи це факт?
Дивіться, хрящова тканина, вона регенерується, але дуже повільно. При пошкодженні хряща ми можемо пройти курс лікування гіалуронової кислоти і, напевно, цього буде досить. Не потрібно потім, якщо хрящ поновиться, не потрібно її застосовувати. Але такі захворювання, як віковий остеоартроз, ми його навчились підліковувати, але повністю ми вилікувати його не можемо. Тому, да, дійсно, курси ми можемо застосовувати гіалуронову кислоту певними курсами, там раз на рік, наприклад, да, чи раз на півроку, в залежності від ступені вже цього захворювання остеоартрозу.
Тобто, наскільки я розумію, чим раніша стадія остеоартрозу, тим ефективніша гіалуронова кислота.
Так, чим раніша стадія остеоартрозу, тим ефективніша дія гіалуронової кислоти.
На ринку є безліч гіалуронових кислот. Які критерії вибору для вас гіалуронової кислоти, яку ви вводите в суглоб?
Дивіться, нам, як ортопедам-травматологам, дуже важливі дві речі. Перша річ – це ефективність препарату. Да? Що відносно ефективності? Це має бути форма гелю обов'язково, а не рідини. Да? Тому що гель він має краще мастильні якості і він більше тривкий до фізичних, якби, деструкцій, фізичної деструкції. І обов'язково має бути така формула цього препарату, яка тривка до дії гіалуронідаз. Тому що в нашому організмі є ферменти гіалуронідази, які розщіплюють цю гіалуронову кислоту. От Proflex Intra має спеціальну прошивку ферментами, це забезпечує тривале перебування даного препарата в наших суглобах. А також має форму гелю, це забезпечує мастильні якості і амортизаційні якості.
Дякую, що поділилися своєю практикою. Дійсно, дуже важлива ефективність. Це на першому місці, щоб препарат, який вводять в суглоб, працював.
Угу.
Ну, теж немаловажно є безпека введеного препарату в суглоб. Які застереження є до введення гіалуронової кислоти в суглоб і які є протипоказання до її введення?
Угу. Дійсно, як до кожного медичного препарату є показання, є протипоказання. Так? Не виключення препарати гіалуронової кислоти, такі як Proflex Intra. Значить, по-перше, да, ми не можемо колоти, якщо є якась інфекція суглобу, так? Ми не можемо колоти на виражений синовіїт. Ми не можемо колоти там онкологія, автоімунні якісь захворювання, температура у пацієнта. Це не бажано використовувати під час цих явищ цей даний препарат. Треба або вилікувати людину спочатку від цих, да, а потім вже усунути причину, а потім вже колемо.
Усунути причину.
Це перше. Друге, дуже важлива техніка виконання. Ми говоримо про безпеку. Да? Дуже важлива техніка. Це асептика, антисептика, техніка введення самого препарату в колінні там, чи кульшові суглоби. Це дуже важливо.
Тобто має бути кваліфікований спеціаліст, який правильно веде цю гіалуронову кислоту в правильних умовах.
Саме так. Саме так. Це лікарська маніпуляція, це не мають колоти там медсестри або там якісь косметологи. В коліна має колоти тільки лікар, щоб не кваліфікований, щоб не було потім ускладнень Щоб все було добре.
Кваліфікований фахівець. Як відомо, є різні схеми введення гіалуронової кислоти. Є деякі схеми введення при остеоартрозі, коли використовують курсове введення, там введення з інтервалами тиждень, а є також однократне введення. Як ви вибираєте, якому пацієнту яку схему призначити при остеоартрозі?
Дивіться, дуже цікаве питання. Це залежить від віку пацієнта та стадії захворювання. Так? Чим молодше пацієнт, то ми маємо колоти більше рідку гіалуронову кислоту. У процентах, да, меншу концентрацію, там 1%, 1,2%.
Менша концентрація, да.
Чому? Тому що у більш молодих людей достатня кількість власної гіалуронової кислоти синовіальної рідини. І фактично мала концентрація 1-1,2% забезпечує те, що в суглобах будуть виділятися, ну, якби організм буде виділяти ще свою цю синовіальну рідину, не припиняючи. Тобто вона стимулює виділення своєї гіалуронової кислоти. А більш високі концентрації, вони навпаки, це 2-2%, вони можуть призупиняти виділення власної гіалуронової кислоти, і тому ми їх колемо в більш пізньому віці, там 50 років, ну і старше. Але більш густа кислота, вона у неї кращі амортизаційні властивості. Тому ми дивимося, якщо більш ранній вік, ми хочемо, щоб та людина ще виділяла свою синовіальну рідину з гіалуроновою кислотою, ми тоді стимулюємо 1-1,2%. А коли вже пізній вік, ми більше розглядаємо як замісну терапію, і ми тоді вводимо більш густу.
2%. 2%.
2%. І дивіться, чим менше концентрація, тобто 1-1,2%, то ми колемо один раз на тиждень. Якщо ми говоримо про 1%, це 3-5 ін'єкцій. Якщо говоримо про 1,2%, це 3 ін'єкції раз на тиждень. Більш густу ми колемо один раз, ну, в залежності від стадії захворювання, на рік, на півроку.
Угу. Часто вводять гіалуронову кислоту після оперативного втручання, після артроскопічних втручань. З якою метою вводять гіалуронову кислоту в суглоб в таких випадках і через який період після оперативного втручання краще її вводити?
Угу. Угу. Дивіться, дуже цікаве питання, дякую. Насправді, да, ми дуже часто використовуємо гіалуронову кислоту після оперативних втручань, в частності артроскопій. Чому?
Дивіться, артроскопія, вона більш механічно лікує коліно, тобто ми там видаляємо пошкоджені меніски, зшиваємо зв'язки, робимо дебрідмент, але вона вам не може виростити того хряща, не може заповнити пошкоджений дефект. Тому ми використовуємо гіалуронову кислоту в післяопераційному періоді для стимулювання, скажімо, кращого загоєння хряща. Коли ми колемо? Ми колемо через 3-4 тижні після операції. Чому? За цей період коліно зменшується запалення післяопераційне і зменшується там післяопераційний синовіт, тому що гіалуронову кислоту не бажано колоти на синовіт. Це якраз 3-4 тижні ми вводимо.
В'ячеслав Володимирович, а коли от в пацієнта він прийшов до вас, у нього запальний процес, синовіїт.
Угу.
Яка ваша тактика? Я так розумію, що на запальний процес колоти гіалуронову кислоту не можна. Що ви робите для того, щоб пацієнт зміг отримати внутрішньосуглобову гіалуронову кислоту, коли в нього є запальний процес?
На синовіїт колоти гіалуронову кислоту дійсно не можна і не бажано. Ми спочатку маємо вилікувати дане коліно, а потім уже другим етапом ввести гіалуронову кислоту.
Тобто ви застосовуєте протизапальну терапію?
Протизапальну, тобто запальні ж процеси різні бувають, да?
Угу.
Там ревматичного характеру, посттравматичного, навіть інфекційного. Тобто ми як лікарі маємо розібратися, якого характеру це запалення, підібрати адекватну терапію, вилікувати, а потім вже другим етапом використовуємо гіалуронову кислоту.
Дякую. Зараз ми проведемо такий маленький бліцкриг. Запитання і відповіді, тобто міфи і факти, які я знайшла в інтернеті, і ми постараємося їх розвіяти.
Добре.
Гіалуронова кислота може вилікувати остеоартроз.
На ранніх стадіях гіалуронова кислота може вилікувати остеоартроз.
Гіалуронова кислота може бути введена в суглоби в якості лікування болю та запалення.
Любий остеоартроз, він має під собою запальне підґрунтя, в той чи іншій мірі. Нема такого остеоартрозу, щоб не було якогось запалення. Тому дійсно, якщо це не синовіїт, то воно може вилікувати це запалення.
Ін'єкції гіалуронової кислоти в суглоби можуть підвищити ризик інфекції.
При неправильному виконанні і місця, де вводиться даний препарат, дійсно можуть бути ускладнення.
Якщо у пацієнтів трапиться явно виражений біль після ін'єкції гіалуронової кислоти, який заважає ходити, чи потрібно продовжувати курс ін'єкції?
Дивіться, ми маємо розібратися, чому виник цей біль.
Інколи буває, це, як правило, виконують молоді фахівці, не використовують достатньої довжини голок або при неправильному введенні, наприклад, жирове тіло, воно дійсно може бути біль. Але ми можемо після цього також продовжувати колоти гіалуронову кислоту.
Гіалуронова кислота може замінити необхідність в хірургічному втручанні при лікуванні остеоартрозу.
На ранніх стадіях перша, друга ми дійсно можемо використовувати гіалуронову кислоту як альтернатива хірургічному втручанню.
Чи потрібно вводити гіалуронову кислоту під контролем УЗД?
Бажано, особливо це відносно плечових і кульшових, і гомілково-ступневих суглобів. Коліно ми можемо вводити бажано з УЗД, але можна і так, а всі інші суглоби бажано, щоб було УЗД.
В'ячеслав Володимирович, що вас мотивує в роботі?
Мене мотивує те, що я бачу гарний результат, коли видужують мої хворі. Це дуже приємно, коли дивишся на плід своєї діяльності, коли ти стараєшся, намагаєшся допомогти людям, а потім бачиш гарний результат.
Коли вони повертаються до повсякденного життя щасливі, да, це дуже важливо.
Коли щасливі, да, щасливі, да.
Дякуємо нашому експерту. З нами був провідний фахівець, ортопед-травматолог дорожньої лікарні номер 1 Карась В'ячеслав Володимирович. Надіюсь, ми розвіяли всі міфи про внутрішньосуглобову гіалуронову кислоту. Залишилися лише одні факти. Що ви побажаєте українцям, які будуть нас дивитись?
Ви знаєте, що кожен українець в такі тяжкі часи може побажати українцям. Це перемоги, перш за все. А друге – здоров'я. <laughs> А третє – щастя.
О, дякую, <laughs> дякую. Хочу побажати всім глядачам, нехай не проблеми з суглобами штовхають вас, а вперед ведуть мрії. Слава Україні, слава Збройним силам України, найближчої перемоги!